Вітаю вас, мої хороші. Щиро вам дякую, мені дуже приємно. Я не помилилася. Це дійсно був психологічний тиск сьогодні вночі. З чого така активність? Чоловік повіз в воєнкомат документи на продління відсрочки, так, по моїй інвалідності. Ну ось. І от зараз так і діється. Я вам розповідала. І коли я зараз виставила відео, у мене наче каміння з плечей попадали через деякий час. Наче каміння з плечей попадали, і я видихнула. Наче мене відпустили. Розумієте? Я вам зараз кажу правду, те, що я переживаю. Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Так і говорила. Бережемо себе. Я молюся і рекомендую, мої хороші. Божечка є. До зустрічі. Далі буде.